Здоровенькі були, друзі! З вами, як завжди, я Владислав, і радий вас вітати на каналі Теліжан. Ну що ж, це у нас продовження гри Euro Truck Simulator два на мапі UkrMap. І так, це довгоочікуване оновлення для версії один п'ятдесят, де ми з вами, друзі, знаходимося на українській мапі, де у нас дуже багато різних населених пунктів. Ну, друзі, це мапа України, UkrMap, найкраща мапа в світі. Що тут ще говорити, вийшло оновлення, додали селище Літин і також місто Вінниця. І у наступних серіях ми з вами побуваємо в цих місцях, але їдемо ми з вами, друзі, із селища Летичів. Та і це загалом все. От дивіться, друзі, що у нас є у самісінькому Літині. Ось два місця, де можна забрати, звісно, що вантажі. Ось таке, таке, сяке. Їдемо до Вінниці. Тут також є Екодім, Нова пошта, Вієр, метро, Епіцентр, потім об'їзна до Калинівки. І тут у нас зустрічає, звісно, що Рошен, Гуртівня, Караван і так далі, друзі. Ось таке ніби невеличке оновлення, але будемо розбиратися у кількох серіях із цим оновленням. Ну що ж, ми з вами знаходимося у селищі Летичів. І в цьому селищі, друзі, ми з вами їхатимемо до Вінниці. Ну так, я обрав звичайнісіньке завдання, і я певен, що я з ним все ж впораюся. Хоча б за дві серії. Ви розумієте, друзі, це оновлення. І коли я глянув, що додали, я чесно здивувався. Ніби здається, що небагато, але виявляється, що було додано також багато нових населених пунктів. І це ж нові населені пункти, два населених пункти, у яких можна забирати вантажі. І це ж Вінниця, Вінниця, місто, у якому я бував. Так, ну що, друзі, а Летичів це у нас, звісно, що Хмельницька область. Одначе ми будемо з вами їхати на Вінниччину. Це перші населені пункти, перші дороги Вінниччини на мапі UkrMap. Стосовно серій, чому вони не виходили? Чому ролики не виходять так часто, як би хотілося? Все ж прокоментую попередній випадок. Я зміг, <laughs> я зміг і думав зараз все, Д Т П, знову ж мені дадуть дуже багато штрафів, і це дуже жахливо, але нам пощастило, і ми виїхали з селища Летичів. Стосовно чому немає серій новесеньких, це пов'язано з тим, що Ну, був би час, було б бажання, було б все. А був, не було б часу, не було б бажання, то б нічого й не було. Самі розумієте, багато справ і не завжди є якесь там бажання записувати серії. Дивіться, дорога туди навіть є, але вона заблокована. О, дивіться, пост перед самісіньким Летичевом. Давайте зараз глянемо з вами, що ж це все-таки додали до новесенької версії UkrMap версія сьома. Стосовно самого оновлення було додано оновлені примуси патрульної поліції України. Звісно, що новий дизайн, номерні знаки теж українські, які відповідають реальності, бо тому що попередні були не такі. Точніше, вони були не врегульовані, вони були дуже дивні, а тут все, бачите, як у реальності. Стосовно ось цього чоловічка, ви бачите, що у нього написано на футболці. Оце, друзі, теж оновлення. Мені здається, що вони, певно, на всій мапі є ці чоловічки, і це круто, справді, оригінально. Ну і, звісно, що мова – це код нашої нації, друзі. Мова – це символ. Мова – це наше життя, без якого ми не зможемо прожити. Ну так-то невеличкий відступ, але все рівно мова важливий атрибут нашого сьогодення, наша українська рідна мова. Так, ну що, виїжджаємо ми звідси, виїжджаємо з посту поліції, будемо говорити про деякі оновлення. Ну, дивіться, я вже доїжджаю до якогось населеного пункту. Перший населений пункт, я не враховую Летичів, бо Летичів вже був у попередній версії. І це у нас, друзі, село Вербка. Вербка, друзі. Ну, бачите, ми ще поки що з вами не заїхали у Вінницьку область, ще будемо проїжджати деякі населені пункти, і я надіюся на це. Я в цих місцях ніколи не бував, тому напишіть, хто з Вінниччини, хто із Хмельниччини, можливо, ви навіть із села Вербка. Тому, друзі, дайте знати. Стосовно UkrMap. UkrMap – це справді величезний проєкт, який розробляється кількома людьми, і у мене не вистачить слів, щоб подякувати і описати цю роботу, бо це те, що якби надихнуло багатьох людей вірити в те, що в Україні є справді талановиті ентузіасти, талановиті люди, які вміють моделювати ось такі от чудові мапи. Справді, я щиро вдячний розробнику Олександру за ось таку мапу, що він, не покладаючи рук, як не покладаючи рук, він витрачав багато часу на це, хоча отримував з цього не дуже велику підтримку, особливо фінансову, але все рівно ми тобі вдячні, як гравці цієї твоєї чудової мапи, твого проєкту, ми дуже тобі вдячні. Стосовно ось цього кафе, це у нас кафе «Два гуся», також в реальності на кутку, звісно, що це кафе є. І це круто, що Олександр, звісно, що багато приділяв уваги саме деталям, що коли ти їдеш через якийсь населений пункт, ти справді бачиш щось реальне, щось знайоме для тебе, де ти бував. І дивіться, навіть велосипедист. Так, а тут у нас, дивіться, лісосмуга, ліс ось такий. І тут у нас перехрестя. А перехрестя у нас села Ялинівка і села Майдан Вербецький. Хм, цікаві, до речі, назви, <laughs> навіть ось такі зупинівочки. Ну, ось таке, друзі, і місце. Я б не проти, чесно, заїхати усі села України, якби вони існували, але, на жаль, друзі, що є, то є. На жаль, ми маємо кілька мап. UkrMap, звісно, що найкраща, там ProMods Ukraine також є, Roex лайномапа, але краще за російські, ну і оце таке. Так, ну що, друзі, дорога ремонтується, <laughs> знову ж, як же ж без ремонту доріг. О, дивіться, це у нас виявляється лісоберізка, село поруч недалечко, і, звісно, що ми приїжджаємо з вами вже у наступну область. Ну, друзі, Вінниччина нас вітає. Ну, загалом це все. Стосовно оновлень, які я хотів би вам висвітлити, їх було багатенько. Це пов'язано з економікою, це пов'язано з українськими номерними знаками, це пов'язано з оптимізацією компаній на самій мапі і так далі. Візуалізація, ви також помітили, змінилася на цій мапі, це дуже добре. Оптимізація також. Круто насправді грати на мапі UkrMap і бачити саме Україну, яка можлива в грі. Хоча багато тут насправді не зробиш, бо тому що це всього-навсього гра, і для того, щоб змоделювати якесь село, необхідно багато часу. Та й там, напевно, що потрібно бувати, щоб знати, як воно виглядає. Так, ну що, друзі, нас вітає Вінниччина. Нарешті. Нарешті, друзі, ми на Вінниччині. Вінниця, Немирів. Так, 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 так. Ну, про Вінниччину також, також можу багато розповісти. О, дивіться, друзі, село Дяківці нас вітають тим часом. Я на Вінниччині часто буваю, навіть живу поруч з Вінницькою областю. Мені пройти буквально кілька кілометрів, і від свого населеного пункту я вже буду у Вінницькій області. Ну, Вінниччина поруч біля мене. Бував я і в Оратові, бував я і в Вінниці, в Липовцях, в Іллінцях тощо. Бував я в цих населених пунктах, <laughs> знаю я їх. Не сказав би, що добре, але все ж бував я на Вінниччині.
Але я насправді з Київщини. Ну, друзі, дивіться, це у нас село Вербка. Ой, Вербка, вибачте, Дяківці, вже переплутав. Вже переплутав. Вибачайте, друзі, така я вже от <laughs> людина. Думаєш про одне, а говориш зовсім інше. Ну, друзі, ось таке у нас і село величеньке насправді, в реальності воно також таке саме. Стосовно примусів, також, дивіться, вони і такі у нас і є, оновлені. Ну, загалом таких оновлень я і не пам'ятаю, більш таких глобальних. Але я лишу в описі під цим роликом загалом всі оновлення, ви можете з ними ознайомитися, можете прочитати і так далі. Так, а ми будемо дивитися знову на якісь магазинчики. Там, бачу, якась дорога не заблокована, певно, щось там приховується. А можливо, там нічогісінько немає, я поїду туди, а там буде пастка для юного далекобійника, віртуального. Звичайно, що, бо я ніякого відношення до вантажівок в реальному житті не маю. Та й таке. Так, ну що, в церкву ми з вами приїхали, хоча насправді я бачив на Google Maps, що це у нас храм. Храм насправді. Знову дивіться, кафешки, ресторанчики, все ж дорога у нас між Хмельницьким, Вінницею дуже важлива. Цією дорогою можна доїхати також і до міста Умані, також можна доїхати і до Білої Церкви. Дуже знайома для мене ця дорога, Вінниця біля, Біла Церква. Сам проживаю біля дороги між цими двома містами. Так, ну що, друзі, ми з вами виїжджаємо з цього населеного пункту. Дуже він довгий, але ми з вами і побачили його з вами. Ознайомилися, так би мовити, із цим населеним пунктом. І дивіться, бачу А З С і бачу знову перехрестя. Що там у нас написано? Так, там написано Хмільник, Вінниця, Нова Ушиця. М-м, Нова Ушиця. А є такий населений пункт? Здається, селище. Бо Хмільник, я знаю, це місто, там і м, ці санаторії є. Не знаю, чи ще вони є, але пам'ятаю, вони повинні... О, зупинка Літинка, так, поруч є село, село Літинка, так, Літин, майже в Літині, тому і Літинка. Так, ну що, їдемо знову цими шосе, бачу, сміття порозкидали біля узбіччя, знову ж дивіться. О, зупинівочка, це що у нас? Це у нас село Громадське. О, чудово, друзі, ще один населений пункт. Але його не сильно та й видно. О, погляньте тільки, якийсь заїзд. Не знаю, чи воно в реальності є. Дуже цікаво, друзі. Хто їздить цією дорогою, напишіть, чи воно таке є, чи є ця арка. Бо я, чесно, я навіть і не знаю. Ніби дивився на Google Maps, але я цього не бачив.
Тому прошу, напишіть, хто їздив цією дорогою, хто знає, чи є там тарка. Так, їдемо. І знову ж у нас перехрестя. Так, прямо у нас Умань, Хмільник і Немирів, здається. Або я не встиг прочитати. А, ні, почекайте, там був Могилів-Подільський написано. Так, все, згадав. Могилів-Подільський. Це теж Вінницька область, на півдні Вінниччини знаходиться, <laughs> на кордоні з Молдовою. Так, а що там у нас далі? Чи то я неправильно прочитав? Бачите, трішки не добачає, трішки розмито у мене. А тут, дивіться, Могилів-Подільський, Бердичів. Бердичів — це у нас Житомирщина і Вінниця прямо. Чудово. Ну, так і ми з вами і попрямуємо. І знову ж у нас пост патрульної поліції. Звісно, що якщо їхати з Бердичева, їхати потім. Хоча, почекайте. А не через Калинівку треба їхати на Бердичів, це, напевно, інший шлях. Напевно, інший. Нова пошта також, дивіться, наших листонож поштарів зупинила поліція. Напевно, що перевіряють, чи не перевозять якусь контрабанду, хоча що тут можна <laughs> перевозити. Це ж не десь на кордоні перевозити. Звісно, що, звісно. Так, ну ми проїжджаємо це місце, і тут знову кафе. Думав, буде тут якийсь населений пункт, але насправді ні, його тут, на жаль, немає. Так, ну ми з вами тепер заїжджаємо ще один населений пункт. Це у нас село Літинські Хутори, невеличкі, але Літинські Хутори є Літинські Хутори. Це означає, що ми вже майже заїхали до селища Літин. Це чудово. Ще стосовно серій, стосовно випуску наступних відео, якщо ви хочете продовження, якщо ви хочете більше роликів на цьому каналі, то не забудьте поставити вашу вподобайку та підписатися на цей канал. Це мотивуватиме мене робити наступні відео і про єтс два, і про American Truck Simulator, і про Ферму Simulator тощо. Так, ну ми вже, по ідеї, мали б заїхати до Літина, бо від Літинських хуторів до Літина рукою подати. Так, дивимося, що у нас там написано. Написано «Джерело Богородиці». Цікаво, прямо Вінниця, Сосни і Кулига. Так, я хочу перше заїхати до села Сосни. До Кулиги ми, на жаль, не заїдемо, але у Сосни я хочу заїхати. Там у нас повинен бути цегляний завод.
От це мене і найбільше цікавить. Цегельня. От цегельня мене найбільше цікавить. Зараз ми з вами поїдемо в першу чергу. Літин, звісно, що цегельний завод, <laughs> як же ж без цього знак дуже допомагає орієнтуватися. Навіть якщо ти без навігатора, це насправді круто, що є така мапа, і ти можеш навіть спробувати в ролі ер пе чоловіка, ер пе водія, без навігатора, без всяких панельок визначати напрямок завдяки знакам. О, це справді дуже цікаво. Була б навіть ідея, був навіть хороший досвід більш так <laughs> орієнтуватися завдяки знакам. Бо в інших, здається, мапах такої можливості не сильно і було, хоча ProMods непогана мапа, насправді, мені дуже подобається. Так, тут у нас, здається, ДСНСники знаходяться. Бачу, там у нас пожежна автівка. І тут є, чи... Так, та сама автівка, значить, певно, тут у нас ДСНСники, пожежники, рятувальники і так далі. Так, ну що, бачу, видніється у нас радіовежа, видніється у нас сама цегельня і димок. <laughs> Як же ж без димку? Так, цегельний завод. Так, біля села Сосни. І ви можете споглядати радіовежу, можете споглядати самий завод. Я проїжджаю біля них лише заради того, щоб подивитися, і вам цікаво, і, звичайно, що мені також цікаво глянути на цегельню у селищі Літин. Так, ну що, давайте зараз трішки так глянемо. Ну, звичайно, цегельня, нічого особливого. Практично схоже, як у моїй місцевості. В Кашпирівці, хоча я не з Кашпирівки, але скажу так до відома. Можливо, ви щось цікаве дізнаєтеся, що є цегельня і в Кашпирівці на Тетіївщині. Так, повертаємо ми ліворуч. Літин, ви бачите, знак у нас повідомляє, що ви знаходитеся в Літині. І нарешті ми заїжджаємо у цей населений пункт. Це остаточно. І можемо дивитися, стоїть А З С Укрнафта. Це не Укрнафта, а Укрнафта, так, звісно, що. І бачимо, що все, вас вітає селище Літин. Є, нарешті, нарешті ми сюди доїхали. Я на це витратив півгодини, півгодини часу, щоб доїхати. Ну, бачите, друзі, масштаб один до трьох. Реалізм відчувається все ж. Це ж не грати на промоції, проїхати дуже велику відстань занадто швидко, бо там масштаб один до дев'ятнадцяти, тут один до трьох. Самі розумієте, які масштаби. І скільки Олександр витратив на це часу, витратив на це свого ентузіазму, щоб зробити такий шедевр.
Так, ну що, знову бачимо. А це що, якась аптека? Чесно, я ніколи тут не бував, тому я нічого вам не розповім про самий Літин. Але я чув, що тут також і ковбаси роблять в Літині. Так, почекайте. Не туди, не той поворот. Мені не туди прямувати, мені у наступний провулочок. І так, я говорив, що тут є м'ясокомбінат, але тут є лише цегельня і також, здається, переробка молока відбувається, кисломолочних продуктів. Не пам'ятаю назву самого заводу, але ми з вами до нього і прямуємо зараз. Ну, Літин особливо нічим невідомий для багатьох людей, хоча він має власну історію ще за часів козацтва, ще за часів унії. Дуже відому історію має саме місто, і воно, навіть можна так сказати, походить від назви літ, літа, тому і Літин. Так, ну що, давайте зараз повернемо от сюди і будемо он там. Напевне, як і Летичів. <laughs> Якась схожість все ж є з Козаччиною. Якщо Кармалюка дуже часто згадують саме тут. Ну, відомі, бачите, друзі, місця на Поділлі, нашому рідному Поділлі. Так, ну що, ну, насправді в реальності тут дуже багато будинків. Дуже багато будинків. Спробую розминутися, а тут такого немає. Можливо, в майбу... минулому такого і не було. Можливо, сильно розбудувався Літин, і, і якби минуло би деякий час, тут були б будинки. Так, дивіться, друзі. Білозгар. От те місце, про яке я вам і говорив, де у нас забираються кисломолочні продукти. Ну, також відоме саме в Літині. От бачите, друзі, Поділля відоме саме ось <laughs> таким. А то зазвичай читає, що там в Дніпрі вироблено, вироблено в Харкові, вироблено в Києві, а тут е, Вінниччина, тут е, Хмельниччина. Хоча все ж я сказав би, що Хмельниччина і Вінниччина відома саме харчовим виробництвом. Це кисломолочні продукти, ковбаси, це і солодка вода, бакалія і тощо, і подібне. Так, ну ви побачили Білозгар, ось така у нас будівля. А ми з вами заїжджаємо знову ж в саме місто, бо це ще не все, друзі. Це ще не все.
Бо ми ще не все з вами оглянули на цій мапі. Ну, те, що я запланував саме на цю серію. Бачимо, тут у нас центр, тут у нас продуктовий магазинчик, ніби здається, що Літин це у нас селище невеличке, напевно, як Володарка, недалеко від мене. Також там шість-сім тисяч населення, таке незви-, незвичайне, можна так сказати, <laughs> селище, комфортне, певно, для життя. Бачимо, нас пропускають навіть, роботодавець заплатив тисячу з чимось гривень, нічого собі. А на мапі не позначена ця дорога. А куди ж це ми з вами їдемо? Це що, я відкрив пасхалку якусь чи що? Чи це справді так було задумано? Але у нас є цікаве місце. Це у нас, здається, музей художнього мистецтва. Щось таке мені пригадується. Щось з мистецтвом пов'язано. Пов'язано з мистецькою діяльністю. Саме тут. Так, а там у нас... О, дивіться. А я пам'ятаю його, я бачив на фото парк. Саме цей парк я точно пам'ятаю. Так, дивимося, що у нас там далі написано на знаках. Дуже цікаво, але, бачите, парк є. Все, ставимо величезний жирний лайкос за те, що розробник саме зробив цей парк. Бо він в реальності також є, і на мапі він також представлений. Це справді дуже круто. Ну, тому раджу вам придбати мапу UkrMap, заодно підтримати розробника і насолодитися, напевно, що не однією годиною, а певно сотнею годиною, граючи саме в цю мапу і так насолоджуючися саме нашою ненькою Україною. Так, ну що, давайте ще ось тут проїдемо, бо я тут не відкрив, і, певно, вам цікаво, і мені цікаво, що тут у нас знаходиться. Що у нас тут знаходиться? Так, ну що ж. Так, ну, загалом ми вже майже доїхали до перехрестя. Так, а це що у нас за будівля? Так, а це у нас... О, поліція, відділок поліції. А я не знав, що в Літині у нас є відділок поліції. Оце справді, напевно, дуже дивно, що я цього не знав. Ну, тепер знатиму, що є тут відділок поліції у селищі Літин. Так, ну і давайте виїжджати. Заїжджатимемо зараз у село Селище. Дуже дивна назва, ви скажете, але нічого тут дивного. Селище є селище. Село Селище. І тут у нас, бачите, готель, тут у нас заправочка, тут ми з вами зупинимося та закінчимо цю серію. Обов'язково продовжимо у наступній. У наступній ми вже з вами точно поїдемо до Вінниці. Так, давайте під'їдемо трішки, бо мені якось потрібно розвернутися. Бачу, якийсь дядько стоїть на балконі, прикурює цигароньку, дивиться, що ми тут приїхали, махає нам руцями, певно, що підписник, глядач каналу Теліжанин, і все.
Готово. Все, паркуємося тут і зараз перейдемо у меню. Перейдемо у меню, зараз <laughs> підіб'ємо підсумочки, я люблю підбивати підсумки. І це все, друзі. Ось дивіться, ми з вами проїхали немалу відстань від селища Летичева до селища Літин. Далі ми з вами поїдемо до Вінниці, але це буде вже у наступній серії. Нас чекає нарешті Вінниця, наша рідна Вінниця. Так, ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні, слава Збройним силам України!